Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Друзі, записую це відео для того, щоб, якщо зі мною щось станеться, а мені вже йдуть погрози, мені вже розповідають, що вколять якийсь укольчик, мені вже погрожують тим, що станеться щось з моїми друзями. Тому моє життя не те, що в небезпеці, я там приходжу, я навіть не можу спати, їсти в тій клініці, це гірше за СІЗО. І на превеликий жаль, що ці лікарі, які приїжджають кожного дня, які тобі ніби мило усміхаються, вони мене самі ж запрошують в свої кабінети, а там сидять шакали, які психологічно на мене тиснуть. Ну, на мене тиснути нереально, бо я знаю, що це тіло, яке в мене є, це тимчасово я в ньому. Я, як душа, зайшов в це тіло, в ньому перебуваю, і як душа я повернусь до Бога. Тому я спокійний за своє життя. Ви ж розумієте, якщо, якщо система присилає шакалів з Києва проти мене, підкупляє лікарів, а ці продажні лікарі продаються. Якщо система е, на мене одного цих церберів режиму спустила, вона не справиться з вами. Але багато хто вважає, що треба тільки їсти, спати і ходити в туалет. Багато хто вважає, що треба вірити зомбоящику. Багато хто думає, що чинуші за нього дбають і політики. Пам'ятайте, нема ні одного політика, який дбає за людей. Нема ні одного чиновника, ні депутата, який дбає за людей. Вся ця правоохоронна система, хто в ній працює, та, він з тобою там ще спілкується нормально, але коли віддають йому команду, він йде проти тебе. Одиниці, і то я сумніваюсь, хто може цьому противитись. Те, що я, друзі, побачив, ця система не має нічого з людським обличчям. Ця система не для людей. І ви повинні усвідомити, якщо ви хочете добра своїм дітям, якщо ви не хочете, щоб ваші діти проходили те, що я проходжу, такі викрадення, переслідування, допити, катування, психічний такий тиск, СІЗО, І Т Т, психлікарню. Якщо ви не хочете, щоб ваші діти це проходили, боріться за нормальне життя. А як ви хотіли? Щоб вам його хтось на блюдечку в золотій кайомочці подав? Ні. Також пам'ятайте, вам не треба пастуха. Ви всі лідери. Всі лідери. Я, ви, всі ми лідери. Всі ми, друзі, Бог дав нам руки, ноги, очі, розум, все дав, душу, все дав. Так будьте сильними, будьте розумними і рішення приймайте, опираючись на своє серце. Тому я це відео записую, воно не є зараз для публікації. Якщо зі мною щось станеться, а я в тверезості, розуму, в мене зараз все зі мною гаразд. І я розумію, що якщо мені щось зроблять, це тільки тому, що я люблю Бога і вас як себе.
Але, що би не стало зі мною, знайте, що тут є задіяні злочинці. Перше, це лікарі, бо я зараз під їхнім наглядом. Тобто в мене або щось колять, або щось, не дай Бог. Друге, це Служба безпеки України. І ця вся система, починаючи від президента, прем'єра, Верховної Ради, ці представники охлократії, вони діють проти нас з вами. Вони не розглядають нас, людей, як нормальних. Дивіться, вбили Чорновола, вбили Скрябіна. Я, як людина та громадянин, Остап Стахів, хочу сказати, що люблю вас всіх, обіймаю, і в мене є тони відео, що ви прокинулись, тому пробуджуйтесь, навіть не від моїх відео, а від свого серця. До зустрічі. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте правду, і вона вас зробить вільними. Тому я до вас правду доношу, щоб ви не були рабами в намордниках. Люблю вас. До побачення.